Вітаю на каналі. Що ж, це друга частина ролику про топографії та Toposolid. В цьому ролику я розповім, як працює Toposolid. Ми його підгрузимо до нашої модельки, яку створили раніше, та зробимо, як то кажуть, і котлованчик, і, в принципі, розберемо, як можна вирізати елементи із топографії. Дякую за перегляд, підписуйся та залиши коментарі. Розберемось тепер з Toposolid. Toposolid, в принципі, це більш як floor. Він робиться по скетчу, в ньому ми можемо що? Ми можемо створити якийсь скетч. Зараз він ругається, бо він перехреснувся з елементами, так, з флором, там, в принципі, він, ну, ругається, Revit любить ругатися. Ось, ми його створили. У нас є щось схоже з флорами, ми можемо додавати точки. Тут така сама іде, такий самий прикол є, що абсолютно, і offset from face. Ось, абсолютно, в принципі, ми додаємо, воно буде тут у нас знаходитись, ну, як і в топографії, в принципі, те саме з точками і з флором, це теж те саме. Також сплітлайни ми можемо додавати. І що ще дуже відрізняється, це як вона ріжеться. Тобто ж ми не можемо тут зробити пад. Так, він тут не робиться, тут потрібно робити це з двох частин. Можна додати щось схоже на спліт, але якщо я тут зроблю лінію і нажму ОК, воно мені не дасть, бо потрібен контур замкнутий. Тому потрібно робити закритий контур, і воно додає мені якийсь елемент. Так, схожий як трошки вищий, ніж наш сам топосолід. Ось, задаємо йому там висоту, наприклад, так, там 10. І його майже не видно, в принципі, можна працювати, але це все ж таки вже не то. І він не редагується, можна тільки редагувати скетч. Щоб редагувати його висоту, нам потрібно редагувати сам топосолід. Додамо, наприклад, зараз цьому відмітку, там, хай буде так. Ось, бачите, і ця штука, вона теж піднялась. В принципі, на цьому все. Він більше ніяк не можливо його модифікувати. Це, в принципі, той же флор, але він може додаватися ще зверху на нього якесь там покриття. Можна створити його так само, як і топографію, створити по файлу. У мене є підгружений файл. Зараз ми його підгружимо сюди. Insert, link cut, обираємо. Я його вигрузив з TopoExpo. Якщо потрібно, пишіть в коментарях, я покажу, як це робиться. Ось, ми підгрузили, бачимо, що він став на якусь висоту. Це задається висота з тої місцевості, яку ви обираєте. Наприклад, зараз на плані, перейдемо на план. Я хочу, щоб цей будиночок, наприклад, був тут. Ось. Бачимо, що він високо. Нам потрібно підняти наші всі елементи до гори, щоб не рухати оцю, або цю ми можемо порухати вниз. Я краще зроблю це види, щоб вони були у мене поруч. Возьму тут відмітку Annotate. Мені потрібна ця відмітка цього елементу. Наприклад, хай буде це. Ось у нас є трошки, ну, плюс-мінус однаково. Ось, це наша відмітка, на яку нам потрібно буде підняти наш проект. Як краще це зробити? Включити Visibility Graphics на нашому секшені, зайти в вкладку Site, включити Internal, Project і Survey. Ось, ми включили. Обираємо наш Project Browser, ой, Project Base Point. Його ж я вибрав. Так, Project Base Point. Ось, і можна рухати, а можна задати elevation такий, як тут вказаний. Тобто ж ми задаємо 10, 7, 8, 6, 9. Окей. Все, він полетів до гори, він тут став. Ось, це наш орієнтир. Наприклад, це у нас буде якраз наш level site, який ми тут назвали. Так? Я хочу, щоб він був. Ось, я оберу всі тут левели, рухати, і порухаємо то все догори. Ось. Трошки не попав. Можна ще раз. Ось, ми порухали то все, щоб наші левели видно було. Вони зараз 2D, бачите? Ми це проходили. Якщо клацнемо 3D, ми тепер це рухаємо сюди. Ось. І наша топографія, вона посунулася разом з ним, бо у неї workplane – це якраз наш сайт. Тому, щоб нам її посунути, зробити, щоб вона упала на низ, можна створити ще один level. Це архітектура. До речі, якщо ви не дивились, як створюються левели, ви можете подивитися це в моїх уроках. Ось, ми створили level. Щоб його вирівняти, ми йдемо в вкладку вирівнювання. Тут все. І цей level називаємо, наприклад, 0.
Все. Цей level у нас тепер буде 0, і він буде слугувати нам як опора. Ми обираємо нашу підкладку, наш DWG або DXF. Нажимаємо 0. Все, наша топографія, точніше, ще не топографія, але воно вже стоїть, в принципі, на місці. Бачимо, трошки воно нижче стало, бо ми прив'язались до, все ж таки ми прив'язались до низу цього кубіка. Бачите, він заглиблений. Це був все-таки аж фундамент. Ось, ми можемо це... Так, ну, скоріше за все, треба буде обрати та перемістити трошки нижче фільтр, левели. Move. Бачимо, як рухає вниз, рухається і на 3D план. Ось, зробимо трошки вище. Ми додамо краще тут ще відмітки, щоб у нас все. Ми посадили наш будинок. Це трошки кривовато, але якщо потрібно більш правильніший вихід, як це налаштовувати, пишіть в коментарях, я розберу і розповім, що до чого і за чого. Ми створили, точніше як, ми підняли наші елементи всі на відмітку нашої підгруженої топографії, але ще й не маємо топографії, топосоліду. Йдемо во вкладку Маси і сайт, обираємо Toposolid і створити from елемент. Тут ми обираємо, що це буде CAD або CSV файл. CSV файл – це текстовий документ, він має ці відмітки, точки. Ось, обираємо файл, нажимаємо і створити. Так, тут так само вона створилась без формою, бо вона не бачить у цих відміток. Але якщо в топографії ми можемо там додати точку плюс-мінус і зрозуміти, то тут ми маємо редагувати тільки контур. Бачите, він змінився, якщо тут зайти, теж. Бачите, контур дуже рваний. Це із-за того, що топографія наша, яку скачали, вона має великий перепад, і в цієї промежуточної точки її не було. Воно створило її ось таким чином напівавтоматично. Ось, тому я, в принципі, це все. Ну, нам, в принципі, не нужен такий великий, але вже ж взялись, тоді будемо. Обираємо з'єднати лінії. Ми з'єднуємо ці лінії, ці лінії і ці лінії. Ось, ми з'єднали. Тепер нам треба це все лишнє видалити. І нажати ОК. Все, воно створилось, воно створило трошки криві, там, де не було відмітки, ми можемо це редагувати, обираючи і коннектив до нашого каду.
Ще можна через Tab і функцію Align вирівнятись, наприклад, і обрати цю точку. З флором таки працює. Обираємо, немає точок, де немає точок, ми підіймаємо то все догори. Ось тут бачите перепад, ми можемо додати це все. Редагуємо, в принципі, на цьому ось ця ще точка. Ось. <clears throat> Ми створили нашу топографію, тепер нам цей кат, в принципі, не потрібен. Ми його можемо або скрити, або видалити, або скрити, наприклад, ось за допомогою Visibility Graphic імпортовані елементи. Ось тут вибираємо топографію нашу, імпортовану, все. Ми створили нашу вже Toposolid і можемо працювати і на секшені. Наприклад, зараз я виключу ще і тут його. Ось ми виключили. Цей план поки нам не потрібен. Будемо працювати тут. Бачимо, що наша топографія чи топосолід дуже низько. Трошки неудобно спрацювати з великими топографіями. Ми його піднімемо ось так ось. В принципі, на вход наш воно зайшло. Так, бачите, у нас трошки утоплений. Але ми це виправимо, і щоб це виправити, нам потрібно просто зробити вирізку і опустити ці точки до нашої вже готової відмостки. Відмостка робилась в предыдущому відео. Можете подивитись, якщо буде цікаво. Ось, ми це можемо зробити на 3D, точніше, я зроблю це на 3D, ви дивіться, як вам буде зручніше. Я хочу Section Box поставити, щоб мені не була ця вся. Воно мені не потрібно, так? Ось. Бачу, що мені, щоб бачити, редагуємо ось так, щоб я бачив цю всю нашу. Ось ми налаштували. І як створити навколо? Можна навколо фундаменту, так, наших екстер'єрних стін, а ми можемо додати, точніше, нам треба зайти в Edit, зробити тут вирізку, ось таку. Ми зробили точки ці трошки упали. Ну як трошки, вони встали в саме нуль. Ми можемо їх підняти як на секшені, але обережно дивіться, яку ви точку підіймаєте. І редагувати, наприклад, таким чином це так. Ось, ми обрали, воно у нас все рівне. Ми можемо обрати цю, нажати Ctrl-C і задати це все цим точкам.
Ось. Ми підредагували, бачимо, що у нас ще ось є навколо нашої відмостки перепади. Щоб згладити, ми йдемо вже, ми можемо редагувати. Ми додамо сплітлайни. Це все ж таки, наверное, в плані краще робити. Так. Обираємо топографію чи топосолід. Йдемо сплітлайни. І воно не в'яжеться, але приблизительно ми додамо splitline тут. Ось тут нам потрібен. Тут я хочу. Ось тут. Тут. Ось тут я не бачу. Що можна зробити, якщо ви щось не бачите? Ви заходите знову, не виходячи з редагування, нажимаєте гарячу клавішу Visibility Graphics VV або во вкладці View знаходите Visibility Graphics, йдемо до вкладки Toposolid. От Toposolid, і зробити йому, наприклад, якусь прозрачність. Нехай це буде 50%. Ось, ми вже бачимо. Додати далі. Обираємо точку, ведемо її сюди, плюс-мінус. Ось так ось обходимо по всій нашій відмостці. Оп. Цю точку видаляємо. Ось ми видалили, але оце от не splitline. Splitline відображається як синя лінія, а якщо це, воно не буде splitline, воно може задаватись якимсь другим нахилом. Ось, тому краще додати splitline. Ми обираємо цю точку, ведемо до цієї точки, і у нас створюється splitline. Ось. Як їх можна заалайнити? Спробуємо. Ми можемо це отак от через Tab клацати, виравнювати нашу ось таким чином. Можна порухати її. І бачите, наскільки не швидко виходить, коли ви бігаєте з однієї вкладки в іншу вкладку. Краще все ж таки використовувати гарячі клавіші. Наприклад, у мене для Move, для рухати щось, двойне нажаття M. Це прискорює працювати з точками, де і, в принципі, з іншими елементами, які ви там частіше за все використовуєте. Ось, ми це порухали.
Заалайнили, як то кажуть. Ось, все, у нас вона заалайнилась. А тепер ми можемо її редагувати вже краще в 3D. Ну, мені на опиті скажу, що мені більш вільніше працювати все-таки тут. Ця у нас точка нижче, ми її опускаємо, щоб побачити елемент. Знайшли елемент, обрали елемент, опустили його, наприклад, і мені хочеться оце. Ось. І таким чином ви редагуєте усі відміточки. Ось це, ось тут, тут. Знову ж таки, якщо нам цей елемент вже не потрібен, ми йдемо і ми підгружали цей елемент в нашому каді, і ми хочемо цей елемент вже видалити, бо ми вже знаємо, де наш будинок буде стояти. Ми йдемо сюди, беремо цей елемент і видаляємо. Зберігаємо, йдемо в Revit, і тут ми просто йдемо в Insert, Manage Links, AutoCAD, Reload. Нажимаємо ОК. Все, цього елемента більше нема. Ось, якщо б це була б топографія, наприклад, у нас не було б цього аж прям великого-великого вирізу. Ось, причому нам цей виріз трошки не так потрібен, бо у нас ще ось ці стіни, це наш фундамент. Обрали, розрізали і з'єднали. Далі знову Modify. Бачимо, що вони вилетіли далеко і позлітали і деякі ще елементи нашої лінії. Точніше, наші точки. Ми обираємо усі. Ми скопіювали цю відмітку, бо ми знаємо, що вона вірно знаходиться. Копіюємо, обираємо усі, йдемо до вкладки ось задати висоту, нажимаємо, вводимо наше число, нажимаємо Enter. Все, воно стало туди, прямо як нам потрібно. І на секшені вже буде виглядати це більш коректно. Ось таким чином ми відредагували. Щоб сюди додати, нам потрібен новий Toposolid. Так, додати зворотню засипку, так, як то кажуть. Або ж можна спробувати інший варіант без цього, як я зараз це зробив. Ми видаляємо наш виріз. На секшені бачимо, що у нас тут під домом не вирізається взагалі Toposolid. Ми йдемо во вкладку архітектури або структури, знаходимо компонент Model in Place, обираємо, наприклад, Foundation вкладку, чи не вкладку, а сімейство, або Floors. Створюємо Void, який буде відповідати нашому Нашим стінам, наприклад, якщо ми хочемо, щоб наші стіни вирізались. Клацаємо всі стінки. Ось тепер з'єднуємо то все, щоб воно не ругалося. Це буде оця і оця. Ось з'єднали. Створили void, йдемо на section, бачимо його висоту. Ми опускаємо його сюди. І тут можна залишити верхушку на горі. І що це нам дає? Ми створили цей void. Він вирізати, це пустота. Ми йдемо сюди і нажимаємо Cut. Наприклад, вибираємо елемент, який нам вирізати, і Cut. Все. Нажимаємо ОК. Бачите, вирізали цей простір. Ось, можна таким чином вирізати, можна джойнити. В принципі, воно має теж працювати. Ми джойнимо і вирізаємо, і у нас виходить повністю. Але щоб джойнити, вам потрібні секшени на всіх елементах, які у нас є. Ось таким чином ми побудували нашу існуючу площадку. Далі розглянемо вже ландшафту, додамо трошки, додамо тут сходи, огородимо це все забором. І, в принципі, додамо тут рейлінг такий невеличкий, це буде як теж тут сходи додамо, перила додамо. Тому приєднуйтесь до каналу, буду рад вашим відгукам у коментарях. Дякую за перегляд. До зустрічі!